Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні спогадуємо Успіння Святої Анни, Матері нашої Богородиці Марії. І в цей день Успіння Церква подає нам цей чудовий, прекрасний євангельський фрагмент. І він дуже динамічно і поступово презентує нам важливі аспекти. Перш за все ми чуємо, що Христос говорить про світло і, очевидно, про свічник, які засвічують не для того, щоб сховати, а для того, щоб воно світило, це світло. І ось дуже просто Господь звертається до своїх учнів. Він каже їм дуже просту справу, що вони є цим свічником, цим світлом у темряві життя для народів, для людей. Чому так воно є? Тому що вони є післанцями Ісуса Христа, Бога, Божого Сина. І вони не є світильниками самі в собі, автономними, незалежними. Вони є такими, тому що Господь їх просвітив, можна так сказати, засвітив своєю ласкою і своєю благодаттю. А вони є тими післанцями, апостолами, котрі, якщо хочуть, тому що коли Христос говорив до Пресвятої Євхаристії, багато людей пішло, сказали, жорстока ця мова. Христос, обернувшись до учнів, спитав, чи і ви хочете піти? То сказали, що в тебе є слова життя вічного. Отже, Господь посилає апостолів, і вони є тим світильником, тим світлом, яке не можна ставити десь під ліжко, а воно світить. Ви знаєте, тут є два дуже важливих аспекти. Перше, апостоли і учні Христові мають розуміти, що вони є тими, котрих очищає, спасає і, очевидно, засвічує сам Господь Христос своєю благодаттю, своєю силою, Духом Святим. А з іншого боку, вони не мають бути фальшивими.
Ми можемо зустріти таку духовність, коли людина так дуже сильно прибіднюється, хоче бути така дуже смиренна, така скромна, якась така бідна, така затушована, така не собою в очах інших людей. Це викликає якусь емпатію, може співчуття в людей, можливо, провокує людей на якусь допомогу, на якесь сприяння. Але Господь каже: ні-ні-ні, я запалюю цей світильник не для того, щоб його під ліжко сховали, чи десь там під посудину. Мені не треба така фальшива скромність, така якась фальшива надумана духовність, якась така незрозуміла вбогість, якесь таке надмірне себе приниження, обмеження. Мені треба, щоб я вас запалив і ви світили проповіддю і своїм життям іншим людям. Бо апостоли проповіддю і своїм життям світили іншим людям. Вони проповідували не свою науку, а Христову. Але своє життя старалися впорядковувати згідно цієї Христової науки. Є їхня заслуга і, очевидно, перш за все, Божа заслуга. Але вони світили цими двома аспектами. І Христос каже, таких учнів, таких послідовників мені треба. У зв'язку з тим, що люди є дуже добрі актори, і ми знаємо древній, дуже древній вислів, що ніщо так не є правдоподібне, як акторська гра, ніяке реальне життя, ніяка правда так нами не хапається нашою свідомістю, нашим мозком, нашими очима, як вдала акторська гра. Бо життя, воно, знаєте, таке різне. Життя ми можемо порівняти як із сучасним натуральним продуктом, десь там, знаєте, на власній фермі зробленим. І коли ви його подасте сучасній дитині, і хай ця дитина порівняє це з якимось там сирочком чи солодким напоєм із магазину, дитина вибере магазинний. Бо цей магазинний, він є солодший, він є насиченіший, він не є такий корисний, як натуральний, але він більше захоплює, він більше потягує, він більше дає можливість реагувати нашому мозгові на ось ці всі солодкі замінники, на ось ці всі, скажімо, підмінні мікроелементи, чи на цю хімію, яка там є. Ось дуже часто наше життя натуральне, таке, яке воно є природнє, воно не таке гарне, як акторська гра. Бо в природньому житті людина і весела, і сумна, Бо в природньому житті людина говорить і правду у вічі, і в природньому житті людина каже, що їй це болить або некомфортно, пробує відстояти свою позицію, свою точку зору. Іноді людина може бути емоційна, гнівлива, сварлива, навіть конфліктна, тому що потрапляє в певні моменти, з якими не дає собі раду емоційно. Або ці моменти, так звані, є дуже довготривалими, і організм просто трошки так діє, як то кажуть, стає на дибки. А ось акторська гра – це є то, що воно як Кока-Кола з магазину. Таке солодке, таке файне. І Христос каже, щоби ви не були такими лицемірами і не робилися такими великими акторами, то каже, нічого немає схованого, щоб не було явним, і нічого тайного, щоб не вийшло наяву. Тобто ви, апостоли, ви мої послідовники, все, що будете робити, робіть це не вдавано, не акторсько, а природньо. Нехай ваше життя буде природнім, нормальним і освячується Духом Божим. І, властиво, воно буде таке натуральне, таке якісне, а не вдаване. Наступну річ, яку Христос заторкує, піднімає, скажімо так, ще вищий рівень, Він говорить про наслідки цього вдавання. Каже, хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Дуже важлива справа. Хто має багато благодаті Святого Духа, Божої ласки, доброти, якісного навчання, достойного прикладу, цей зазвичай співпрацює з Господом Богом. Співпрацює своїм зусиллям, терпеливістю, розвиває таланти, які Господь дав, працює над собою, не занедбує і тому ще додасться йому. А той, що думає, що ніби має, візьметься і те, що має. Чому? Бо людина не працює над собою, занедбує своє зростання в Бозі, занедбує своє духовне і інтелектуальне зростання і забереться від неї і те, що здається, що має. Чому тут є слово «здається»? Ми знаємо людей, які є, скажімо так, вдавано побожні.
Їм здається, що вони є по-справжньому побожні. А от справжній побожній людині не здається, бо вона є смиренна, здатна визнати свою помилку, готова відстояти свою позицію, але чудово розуміє, де її місце, а де Бог. Ніколи не поклоняється в такий спосіб собі, не робить із себе Бога. А ось вдавана духовність, там все здається. Там є людина в такій бульбашці вдаваній, такій фікції, такій, скажімо, викривленій дійсності. І ми можемо це спостерігати дуже часто. Ми можемо це спостерігати і по новинах, і десь в політичному житті, і в релігійному, коли пропагується явний гріх, явне зло, явні протиєвангельські, протизаповідні речі, але презентується як щось дуже добре для людини, щось таке потрібне, під виглядом якогось гуманізму, якоїсь користі. А це гріх смертельний, це отрута, це небезпека величезна. І люди в цьому є переконані, що вони роблять щось добре. То так, як Христос говорив про таку духовність, що наступлять часи, коли вас вбиватимуть і будуть думати, що службу приносять Богу. Розуміємо, яка є небезпечна викривлена свідомість, яка є небезпечна оця вдавана духовність. Будуть вас вбивати і будуть думати, що службу приносять Богові. І щоби такого не було, то Христос дуже чітко це учням наказує. І наостанок, коли прийшли родичі Христові і Його мати, і кажуть, що хочуть Його побачити, Він каже, що мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують. Дуже гарно Христос підводить, якби робить закінчення свого навчання, таку квінтесенцію. Очевидно, що хтось би міг сказати: о, він матері своєї відрікається, чи своїх троюрідних братів, які прийшли, бо ми їх знаємо з історії, з передання, із письмових текстів. А ні, не відрікається. Тільки завершує дуже мудро своє навчання, що все, що ми дотепер чули, треба почути, Слово Боже слухають і зберігають його або виконують. Бо можна це все почути, в одне вухо впустити, в інше випустити і пішли собі. А Христос каже, слухають і виконують. І тому ми, коли чуємо сьогодні цей євангельський фрагмент, ми маємо це слово почути і старатися з Божою допомогою його виконувати. Слава Ісусу Христу!